Синтез мистецтв у храмі. Культова архітектура. Культова або сакральна архітектура – це особливий вид архітектури, яка створюється для релігійних цілей та втілює духовні переконання і традиції місцевої громади. У світі існує багато релігій – християнство, буддизм, іслам, і така багатокультурність відображається в різних типах храмів. Наприклад, православні церкви, католицькі костели, буддійські пагоди, іудейські синагоги, ісламські мечеті. Відповідно до релігійної належності, культова архітектура вирізняється особливостями фасадів, куполів, веж, вітражів. У храмі людина перебуває під враженням від синтезу мистецтв, взаємодії архітектури, живопису, скульптури, музики, які об'єднуються, щоб передати духовність і красу. Сама архітектурна споруда, колони, арки, вікна утворюють всередині храму особливий простір. Фрески і мозаїки розповідають про біблійні події, ікони та скульптури представляють святих, ангелів, образи духовних постатей. Освітлення підкреслює архітектурні форми та ліпнину. Вітражі додають храму розмаїття кольорів, що посилює його велич. Музика органа, хоровий спів наповнюють храм урочистими мелодіями. В Україні збереглося 2,5 тисячі об'єктів дерев'яної культової архітектури, багато з яких мають надзвичайну мистецьку цінність. Унікальні дерев'яні церкви збереглися в Норвегії. Світового визнання як шедевр архітектури здобув католицький кафедральний Шартрський собор Нотр-Дам-де-Шартр, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. У його вівтарі розташована скульптура Успіння Діви Марії. В оздобленні собору понад 10 тисяч скульптурних зображень із каменю та скла. Для кожної релігії культова архітектура має свій сталий набір ознак, які дають змогу виділити її серед інших споруд. Для християнства це хрест, мусульманства – півмісяць, іудаїзму – шестикутна зірка Давида. Типова мечеть відтворює ознаки мечеті, яку звели мусульмани у місті Медіна, мінарети і куполи, складні геометричні і рослинні орнаменти тощо.
Для сучасної сакральної архітектури характерні церкви, які більше схожі на громадські будівлі. До їх створення долучилися відомі архітектори. У результаті багато церковних споруд стали класикою архітектури. Сучасне життя соборів багате на цікаві події. Вони стають майданчиками для світлових шоу із музичним супроводом. У Ватикані відбулося світлове шоу, присвячене проблемам зміни клімату та вимиранню тварин. А відомий художник Гері Хофштеттер, Швейцарія, разом із командою подарували киянам світлове арт-шоу «Різдвяне світло для надії» 2022 року. Мистецька скарбничка. Сакральна архітектура – це вид архітектури, яка створюється для релігійних та духовних цілей. Канон у релігії – це найавторитетніші, фіксовані і незмінні взірці сакрального змісту, які передаються в межах релігійної традиції.
Базиліка – римо-католицький храм, тип будови прямокутної форми, яка складається з непарного числа різних за висотою нефів.
Костел – польська назва релігійної споруди християн-католиків. Мечеть – мусульманська архітектурна споруда. Пагода – культова меморіальна буддійська споруда.
Дякую за перегляд. До зустрічі!